Добрий день, вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. А, у нас є ось така функція countAnimals, е, котра приймає два аргументи: Animals і count. Що таке animals, що таке count? Animals – це строка а, з якимись тваринками, а count – це в нас масив також з тваринками. Що потрібно зробити? Потрібно повернути масив, де ми будемо підраховувати кількість тваринок. Тобто е, тут потрібно шукати песиків у цій строчці, тут їх два, тому повертаємо двічку. Тут код один, повертаємо одного. Ось. Можемо зробити два варіанти. Перший за допомогою регулярного виразу, а другий за допомогою методу split. Отже, давайте зробимо. Return. Будемо проходитись по count у. Використовуємо map, тому що нам потрібно модифікований масив повернути. Тобто у нас тут два елементи ми шукаємо, нам два елементи повертаються. Добре. Animal. Будемо шукати тваринок. Пропоную зробити на початок якусь магічну X, де ми будемо повертати в цей X масив або null. А чому? Тому що ми будемо на строчці викликати метод match, який повертає масив, якщо він щось знайшов у цій строчці, а якщо нічого не знайшов, тоді буде null. Буде null. Далі шукаємо, викликаємо регулярний вираз, наприклад, new RegExp, де першим аргументом передаємо нашу тварину, що ми будемо шукати, і другим аргументом flag. Нам потрібен global, тобто всі входження знайти. Супер. Далі. Тут у нас в X або масив, або null. Тоді можемо зробити таку перевірку. Return. Якщо у нас X строго дорівнює null, тоді ми повертаємо нуль. нуль. А якщо ні, інакше, тоді x крапка length. Ось таким чином. Перевіряємо.
Працює. От, але е, такий запис, скажімо так, крутий. Коротше, можна трохи скорочити цей вираз. Давайте зробимо ще один, цей закоментуємо. Зробимо трохи коротший варіант. Так, ми приберемо цю константу, вона тут зайва буде. А, от. І тут зробимо наступним чином. Тут одразу повернемо. Давайте повернемо ось так. Нам потрібен масив. На масиві викликаємо length. Ось так. Тут у нас має бути точно масив. Якщо в нас не масив, якщо null, то приходимо сюди і викликаємо length на пустому масиві. Так, це вже зайве. Ось так. Перевіряємо. Також працює, але так, мені здається, якось воно гарніше виглядає. Звісно, можна ще укоротити, прибрати return і прибрати ці дужки, але буде, мені здається, не дуже зручно читатися. Добре, давайте зробимо ще один варіант за допомогою метода split. Так, так, ось так. За допомогою методу split. Так, добре. Повертаємо результат знову, беремо наш count, проходимось map ом, тому що нам все ж таки потрібен модифікований масив. Так. Далі у нас тут animal. Ось. І далі що ми робимо? Ми проходимось по цьому animal і робимо на ньому split. Але розбиваємо його, цю строчку, по, по нашим тваринкам. Тобто будемо йти трохи зворотнім шляхом. Будемо рахувати, скільки в нас немає песиків. <laughs> Давайте так. Добре. Зараз я допишу і поясню, як воно працює. Мінус крапка length мінус один. Так, супер, воно працює. Давайте ще attempt зробимо на всяк випадок. Так, супер. Давайте розберемо, що тут відбулося, як воно працює. Так, давайте я закоментую цей варіант, щоб він не заважав. Ми е, візьмемо цю строку, напишемо, наприклад, console log, Log. Передаємо цю строку і викликаємо на ньому split одразу. І передаємо песика. Dog. Перевіряємо. І в нас, що в нас є? Тобто, якщо дивитися от на цю строку, на третій тест, так, перший, другий, третій, ось на цей, де він там? Ось на цей, то в нас є один елемент, два елементи, три елементи. Тобто, як він його розбив? Він розбив на песики. У нас е, перший, перше наше входження, що він знайшов, це якраз те, що ми шукаємо. Тому він на початку ставить е, пусту строку, ось таким чином. Ось. І, і до речі, якщо він знайшов, знайде е, наприкінці dog, тобто ось от так, то він знову ж таки залишить наприкінці ще е, останній е, пусту строку, ось таку. Так. Давайте більш детально продемонструю. Ось так. Якщо, якщо ми будемо шукати dog, і тут буде dog, то він має повернути два елементи. Перший елемент — це пуста строка, і другий елемент також пуста строка. Перший елемент — це зрозуміло, тому що ми знайшли елемент, а другий буде зайвий, тому ми тут зробили length мінус один. Давайте повернемось до нашого варіанту з dog ами. О, тому він так і зробив. Тобто перше входження він повернув на першу строку. Це все супер. Далі. Далі він знайшов знов dog а і повернув нам е, кому. Ось вона кома. Е, далі е, пішов, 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 і ось е, наткнувся на dog і повернув нам кому з котом. Ось у нас наша кома і cat. Ось. Так як dog останній, нам ще й повернувся пуста строка. Так, якщо його не буде, то буде так само, нам буде один зайвий елемент. Ми знову ж таки пишемо мінус один. Тобто якось так воно все і працює. Сподіваюсь, так стало більш-менш зрозуміло. Дякую за увагу. Посилання на цей код буде в опису. І задачка також буде в опису. До нових зустрічей. Па-па.